Ліве плече вперед! На місце! Стій!
Слава Україні! Шановні старокостянтинівці, ми сьогодні зібралися тут для того, щоб висловити свою позицію з приводу подій в місті і тих речей, які відбуваються в місті. На сьогоднішній день в країні йде війна. І країна дійсно в дуже важкому стані. На сьогоднішній день ми всі пам'ятаємо, що рік тому назад Янукович, який був президентом України, робив все можливе, щоб знищити свободу слова в Україні. І сьогодні, пройшовши рік, навіть, чесно кажучи, не могли подумати, що міський голова Старокостянтинова захоче прийняти своєрідні закони шістнадцятого січня в місті. На сьогоднішній день, сьогодні на порядок денний виконавчого комітету, який відбудеться в чотирнадцять нуль нуль, винесене питання, щоб затвердити положення про порядок організації та проведення в місті Старокостянтинові недержавних масових громадських заходів політичного, релігійного, культурно-просвітницького, спортивного, видовищного та іншого характеру. Ніби на перший погляд абсолютно нормальне положення. Ми знаємо, яка ситуація в державі, ми знаємо про тероризм, який є в державі. Ніби нормальне положення, але е, це положення є нормальним лише на перший погляд. Відкриваючи дане положення, я зараз вам зачитаю лише кілька пунктів даного положення, від яких просто жахнутися можна. Пункт два один говорить про те, що після прийняття даного положення проводити масові заходи нам з вами можна лише на підставі отриманого письмового погодження. Тобто фактично, якщо раніше ми могли подати просто повідомлення про проведення акцій, на сьогоднішній день виконавчий комітет разом на чолі з міським головою має затверджувати такі речі, такі акції. Далі пункт два чотири говорить про те, що за умови лише отримання такого письмового погодження Ми будемо мати право розповсюджувати інформацію про даний захід у засобах масової інформації. Ну, абсурдні речі, розумієте. Тобто, якщо ми хочемо провести акцію з критикою міської влади, ми повинні затвердити цю акцію самого Мельничука на виконкомі, і тільки після того ми можемо рекламувати, розповсюджувати інформацію про цей захід. Пункт п'ять один говорить про те, що письмове повідомлення, яке подається, повинно бути подано не пізніше, ніж за десять днів. Уявіть собі, десять днів, за десять днів вони нам влаштовують бюрократичну тяганину, вони нам влаштовують все, що завгодно, і за десять днів в останній день вони нам відмовляють проведенні акції. І пункти, які просто дійсно вражають. Пункт вісім три говорить про те, що нам з вами без погодження з виконкомом забороняють встановлювати намети, вивіски, пересувні якісь речі і прапори в тому числі. А пункт вісім сім говорить про те, що забороняється використовувати гучномовці. Чесно кажучи, це ще гірше, ніж закони шістнадцятого січня. Адже закони шістнадцятого січня взагалі такого не передбачали. На жаль, сьогодні в місті міський голова хоче правити замість Конституції в Україні. Вибачте мене, сьогодні на, в Конституції України зазначено про свободу масових зібрань. Але Микола Степанович одноосібно хоче в місті Старокостянтинові розказати нам всім, що робити, коли збиратися і коли не збиратися. Тому я зараз, перед тим, як надати слово ще кільком виступаючим, я хотів би, в чотирнадцятій нуль нуль розпочнеться засідання виконавчого комітету. Я хотів би, щоб ми з вами затвердили простим підняттям рук таку собі резолюцію, яку ми подамо міському голові. Е, послухайте, будь ласка, резолюцію, потім ми її проголосуємо. Міському голові міста Старокостянтинова Мельничуку, учасників мітингу біля міської ради дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вважаємо дане положення таким, що суперечить Конституції та законам України. Вимагаємо провести консультації з політичними партіями, громадськими організаціями та внести зміни до положення, врахувавши інтереси і права громади. В разі затвердження положення виконавчим комітетом залишаємо за собою право проводити безстрокову акцію протесту біля приміщення Старокостянтинівської міської ради. Також вимагатимемо складання повноважень міським головою та виконавчим комітетом і звертатися до прокуратури та суду для відновлення конституційних прав громади міста Старокостянтинова. Хто за таку резолюцію і звернення до міського голови, прошу підняти руку.
Хто проти? Утримався? Дякую одноголосно. Я хотів би надати слово Павлу Слободенюку, представнику правого сектору.
Слава Україні! Минулий рік, як бачимо, нічого не навчив нашу владу. Як і загальноукраїнський рівень, так і рівень місцевий. Вони забулися, якою ціною люди стояли на Майдані, що вони виборювали. Вони не вірять, що наш народ сильний, ми не раби, ми можемо відстояти свої права. Влада забулася, що це місце, де ми стоїмо, ці річки, які течуть в нашому місті, все це є власністю народу. Це власність народу. Але, а вони лише наші обранці, і вони мають виконувати те, що ми їм скажемо, а не те, що вони хочуть, і нас грабувати постійно. У нас немає духу меншовартості, ми не раби, ми сильні, ми українці. Тому ми, ми, Микола Верещук оголосив, що ми вимагаємо, коротко і ясно. Прошу вас під час цієї акції не вести ніякі провокації. На запитання відповідаємо тільки головні, ті, хто мають право говорити, щоб не було ніяких юридичних питань. Стоїмо ми мирно, нічого ми не штурмуємо. Просто показуємо те, що ми показали свої вимоги, ми їх занесли. От, вони побачили, там коротко і ясно. Все, дякую.
Слово має Дорохов Віктор Іванович.
Добрый день. Я від пенсионеров хочу сказать два слова. Поднимите руки, кого влаштовує цена на наши незаконные тарифы, на воду, на тепло, на все. Всех влаштовує. Но поднимайте руки. О, кого не влаштовує? Всех, всех не влаштовує. Но однако тарифы як поднимали, так и поднимают. Вывоз сміття в Хмельницком стоит пять гривен, а в Старокостянтинове десять гривен. Выходит, что Старокостянтинов більше, нежели Хмельницький. Это со сміття я тільки починаю. Подивіться коло болгарського городка. Біля того універмага, що німці поставили. Три поверха стоїть універмаг. За які кошти поставлені? За наші, за наше тепло. А ми ходимо і улыбаемся. Треба бак сюда, бак. Вот то со сміттям. Я рахую так. Дякую вам. А то ми сидим все боимся.
Слово має депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Григорій Михайлюк.
Шановне товариство, сьогодні ми зібралися на ту, ми зібралися на цю, скажімо так, попереджувальну акцію. Суть її в тому, щоб попередити сьогодні міську владу, міську владу про те, що не чуть, щоб попередити міську владу про те, що ми не раби, рабів у рай не пускають. Ми на сьогоднішній день, враховуючи ситуацію, яка в нашій країні, а в нашій країні, ви самі знаєте, не буду вам повторюватися, навпаки, всі об'єднуються. Ми бачимо, як наш агресор, Російська Федерація, накопичує зброю і ще не зрозуміло чим, коли воно все закінчиться.
Справа відповідає.
Тепер був, е, даний проект рішення був оприлюднений місяць.
Ну,
Місяць був оприлюднений. Значить, сьогодні громада делегувала депутату, делегувала члену виконкому, так? Делегувала повноваження, щоб вони представляли її інтереси. То, якщо я з чимось не згодна, то я пишу, як член виконкому, міському голові, що я не згодна і прошу цей пункт виключити. І все, і питання вирішується. Ви...
це нормально.
То, то це ще ненормально?
Ми ж, ми ж не, не йдемо, не штурмуємо, не, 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 не б'є.
Ні, та не питання, та штурмуйте, бийте мене, чи що ви будете робити?
Для чого ви та? Я же кажу, це просто попереджена акція, щоб ви не робили цього, щоб не робили цього.
Ні, ну то я просто, я просто роб- люблю, коли питання мають вирішуватися в полі чинного законодавства.
Все.
І якщо є якісь пропозиції членів
У нас є чемне і нечемне законодавство.
Олександр Миколаївич,
виконкому, то хай
У нас одне
ви мої
так.
є.
пропозиції не враховували, не врахуєте і враховувати ніколи не будете.
Микола Васильович, трошки тоном тихіше.
Це в мене такий голос.
Трошки тихіше.
Тому...
Я вже теж кажу, у мене такий голос буває.
Тихіше, так. У вас сьогодні, я ж кажу, місяць був проект оприлюднений. Якщо були якісь пропозиції, подайте.
У нас ще на виконкомі ні одне рішення, яке проти
Подайте.
А, а кому?
міської ради не пройшло.
Подайте пропозиції, виключити, і ми виключимо,
Із вісьми членів виконкому.
А кому, а кому вообще в голову
проголосуємо всі за.
От виключити, тепер може і ви.
прийшло оце отаке?
А що там, ви читали його?
Да, ну що оце ж.
Ви читали його?
Тільки що читали, тільки що
Читав.
Ну не
Ви, ви ж мені дали.
зачитували.
Ви ж мені ж, ну ви ж мені ж дали листочок.
обманюйте, ну не обманюйте, ви ж його не читали. Бо якби ви його прочитали і прочитали, то ви би, у вас би була б зовсім інша думка.
Да як не читав?
А якщо є якісь заперечення, якщо є якісь...
Це що, що виходить, у всіх друга думка, тільки в Мельничука якась правильна, чи що?
Та при чому тут Мельничук? Чого все зациклюється на Мельничуку? Є закон, в якому прописано, що май, органи місцевого самоврядування мають розробити процедуру. Це процедура, процедура. При чому тут заборона? Хто що забороняє? Вам хтось заборонив тільки що.
Процедура порушення прав, моїх прав.
Які права порушили? Які права порушили?
От першим питанням, яке, яке стояло питання?
Ви вийшли. Яке перше питання?
Про заборону, там, щоб через десять днів, щоб через там скільки там звертатися, письмову відповідь отримувати.
Про яку заборону? Де там слово? Та ми говоримо зовсім про різні речі. От ви вважаєте, вам хтось сьогодні заборонив.
Ні, так я вам про що?
От сьогодні Микола Васильович Ваврищук приніс, хоч на, без однієї хвилини на, на першу Без однієї хвилини.
Ну, здрасте. То...
Е, дванадцять п'ятдесят дев'ять він приніс повідомлення, що проводиться акція протесту. То це, ну ви вважаєте, що це нормально сьогодні?
Нормально. Нормально. Нормально.
Ну і раз ви вважаєте, що це...
А що, а що нормально, що...
І вам хтось заборонив проводити? То проводьте.
А нам хто має заборонити проводити?
Ні, ну то я ж кажу, то ви,
Хто мені може?
Є
а
Ви ж мене знаєте,
Конституція України,
ви, то ви
хто ж мені
є, є права
ж ка-, то ви ж кажете,
заборонить?
людини.
що в тому положенні написано, що вам забороняють.
В тому положенні, нап- е,
Да.
Там не написано забороняють.
положення, положення називається про організацію масових заходів. Там не написано заборона.
Правильно. Так.
Але там написано, що е, виконавчий комітет, як уповноважений орган, повинен дати згоду.
Що? Так.
Хто таке бачив, що хтось має дати згоду? Та є Конституція України, є пра- е, право свободи голосу е, на, на рівні України, розумієте?
Угу.
А е, міська рада, виконавчий комітет не має права
Мельничук рішив, що там ж...
Добре. У вас зараз в вашому, на вашому, ва-, ва-, вашій протестній акції стається якийсь нещасний випадок.
заборонити, розумієте це?
Нещасний випадок стається на вашій протестній акції, да?
І
Да. Добре, вона сьогодні, скажімо, така. Далі хто буде відповідати? Микола Васильович пише, Микола Васильович сьогодні пише в своїй заяві, в своєму повідомленні: прошу вас забезпечити громадський порядок.
Відповідати ті, хто на...
Показати вам заяву? Я покажу зараз. Ідемте.
Я заяву бачив.
Бачили, просимо вас забезпечити громадський порядок.
Так.
Да,
Правильно?
Так.
да.
Так. Яким чином ми маємо забезпечити?
А що, як, як, як... Ну, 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 от як ви це розумієте?
Яким чином?
Давайте, от у нас різні погляди.
Ми маємо повід-, ви-, ми маємо повідомити про це правоохоронні органи.
Да, да.
Маємо повідомити? Маємо. Тому що, щоб був міліціонер, бо сьогодні ви стоїте і тут ви мені зробили, нанесли мені тілесні ушкодження.
І все. І все. Бог, Бог з вами, ви що?
Правильно? Правильно. Тож, то, то ми хотіли прописати цю процедуру, як вона робиться. І там нема нічого, ви її навіть не читали. Не читали те положення.
Ну, по-перше, по-перше, я, я це не буду робити такого.
А якщо вас той пункт, а якщо, да, дивіться, а якщо вас той пункт не задовільняв і не задовільняв Ваврищука, чи не задовільняв депутата, я, ми нічого не маємо проти. Ви його викладіть в тій редакції, в яку вам потрібно.
Добре. Скажіть, будь ласка, є п'ятнадцять членів комітету, так, е, цього виконкому, так?
В якій ви хочете викласти? Так, так.
Є громадські організації. Ви знаєте, що є громадська така організація, що є ми громадська організація.
Так, да.
Чому члени виконкому не повідомили, не провели комісію з громадськими організаціями, не запитали в громади їхню думку про те, чому? Це має гром- сама громада запитати, чи має запитувати?
Проект, послухайте, проект рішення був оприлюднений місяць на сайті. Ви його бачили? То чого ви не внесли пропозиції?
Звичайно, бачив.
Для чого він оприлюднюється?
Ну, а члени самого виконкому не повинні збирати людей?
Для чого? Для чого? Почекайте, у мене там тридцять п'ять є питань кожен раз. І в кожному питанні по сім.
Добрий день. Добрий день.
То що всіх збирати всю громаду, обговорювати всі питання?
Звичайно, це дуже велике питання, дуже обширне.
Я буду дуже вдячна, якщо ви внесете якесь питання і зберете громаду, обговорите і внесете нам свої пропозиції. Да.
А, а можна питання ще?
А то, розумієте, хто сам...
Ганьба! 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 Ганьба!
Мельничука закопати!
Знаєте, це стало вже традицією, коли міський голова тікає, коли до нього приходить громада. В нього або починається термінове дуже засідання, якийсь збори, або він просто починає тікати, щоб не спілкуватися з журналістами або з громадою.
А він просто п'яний. Він за рулем їздить п'яний. Він же людину збив.